З 5 травня розпочався набір до 10-го батальйону територіальної оборони Житомирської області. Зараз у частині, розташованій на території Новоград-Волинського гарнізону, нараховується понад 400 військових. Набір проводять за добровільним принципом.
Завдання батальйону територіальної оборони. Перше – охорона та захист державного кордону. Друге – забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади, органів військового управління, стратегічного оперативного розгортання військ, сил. Третє – охорона та оборона важливих об'єктів і комунікацій. Четверте – боротьба з диверсійно-розвідувальними силами, іншими озброєними формуваннями агресора та незаконно утвореними антидержавними озброєними формуваннями. П'яте завдання – підтримання правового режиму воєнного стану на території Житомирської області.
На матеріально-технічне забезпечення батальйону депутати спрямували 700 тисяч гривень, але у ході сесії лише на цьому розподілі вирішили не обмежитись.
Стосувалося не лише 10-го батальйону територіальної оборони, а і підрозділів Збройних сил, за які Микола Олександрович говорив, 95-та, 26-та, 30-та, якщо це буде необхідно, а також територіальні підрозділи наших Міністерства внутрішніх справ.
Допомогти фінансово депутати вирішили також житомирським військовим, працівникам органів внутрішніх справ та Служби безпеки України. Усі ці обласні структури зараз відстоюють цілісність України на Сході, часто без належного технічного та матеріального забезпечення. На ці три підрозділи депутати виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Це з обласного бюджету сьогодні проголосували, і це може бути для початку. Ми сказали, що 26 числа це може коректуватись. І 2 700 з інших джерел.
Тобто 4700.
Мається на увазі 4700. Програми, які по інших областях, ви чули. Зараз саме головне, щоб вони пішли. Розумієте, ці кошти. Не так просто. От всі кричать купити бронежилет, покажіть, де він є і де його купити. Сьогодні черга стоїть, Міністерство оборони не може купити.
Сподіваємося, що органи місцевого самоврядування належним чином поставляться до ситуації, тому що Житомирщина зараз несе найбільші втрати у цій війні. Можливо, тому що наші Збройні сили, насправді, частини, які дислокуються на території Житомирщини, є найбільш дієздатними, найбільш боєздатними на сході України. Наші десантники показали, що вони є патріотами.
На що саме будуть спрямовані бюджетні кошти, вирішуватимуть безпосередньо силовики, а відзвітувати про витрачене вони мають на наступній сесії в кінці червня.
Тоді, коли буде указ президента.